Підозрілий дзвінок домашнього телефону у будинку 75-річної житомирянки пролунав близько 4-ї години ранку. Спочатку жінка почула нібито голос невістки, яка відчайдушно вигукнула про те, що її чоловік потрапив в халепу і затриманий поліцейськими. Після того зв'язок обірвався. Буквально за кілька хвилин телефон задзвонив знову. Уже чоловік пропонував посприяти в розв'язанні проблеми родини, сплативши йому 10 тисяч гривень.
Срочно шукайте гроші, якщо хочете виручити його. Кажу, у мене є 3 тисячі, я зібрала, у мене є, говорю, 3 тисячі. Мало, 10 тисяч треба. Кажу, ну, може, у чоловіка там, кажу, якийсь є в загашнику щось є, говорю, як він пошукає. Тільки не бігать по сусідах, шукать вдома. Я вже поняла, що щось не те, але знаєте, все рівно то цей плач невістки мене тривожив.
Тим часом чоловік газдині з'ясував, що син вдома і з ним все гаразд. Проте дружина вже передала 1000 гривень таксистові. Пенсіонерам нічого не залишалося, як терміново викликати поліцію. Поки слідчо-оперативна група з'ясовувала обставини, таксист повернувся до домоволодіння заявників за наступною грошовою винагородою, де його і було затримано.
Так як я роблю в сфері обслуживання, я нікуди не заходив, не виходив, мені мати винесла гроші. Я приніс, тобто привіз їх на вокзал, переслав, як положено, і все. Він сказав, ще мало, мати ще, бо це мало грошей, з'їсти ще назад, мати вам ще дасть грошей і прийшли те опять. Я поїхав, тут була вже служба поліції.
Відомості про подію були внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Карного кодексу України. В рамках розпочатого кримінального провадження поліцейські встановлюють осіб, причетних до шахрайства.
Я вже всім дзвоню і кажу, люди добрі, нікому не вірте по телефону. Що дзвонить хтось не такий, зразу ложить трубку. Я всім зараз дзвоню, кажу, бо це страшно.
Водночас правоохоронці вкотре закликають громадян не довіряти незнайомцям, які телефоном вимагають гроші за нібито порятунок вашої рідної людини.
В першу чергу, коли вам телефонують серед ночі, будь ласка, впевніться, що хто вам телефонує, і в якому підрозділі поліції знаходиться ця людина, яка затримана, за який саме злочин затриманий. Якщо ви хочете вже дійсно допомогти і ця ситуація реальна, підійдьте, будь ласка, в той правоохоронний орган, де знаходиться затриманий, і там вже тоді можна спілкуватися з слідчим, з черговими працівниками. А передавати гроші будь-кому, хто б це не був, там представляються вони чи працівниками поліції, чи людьми, яких працівники поліції, зробити це цього не потрібно.
Дослухатися до цього слід і водіям служб таксі, які часто густо стають фактично знаряддям учинення злочину, беручись виконувати підозрілі і сумнівні
Я вже така була довірлива, така як дідусь.
З'їсти ще назад, мати вам ще дасть грошей і прийшли те опять.
замовлення.